Вітаю, шановне товариство! Хто часто дивиться мої відео, той знає, що я люблю вирощувати різноманітні екзотичні овочі. І я вже давно переконалася, що інформація в інтернеті про різноманітну екзотику часто густо не відповідає дійсності. І всі нюанси вирощування можна освоїти тільки на власному досвіді. І я вам хочу розповісти про зміїний огірок або ж трихозант змієподібний. Це такий екзотичний овоч, який я вирощую вже другий рік. <clears throat> Ця рослина родич наших гарбузів, огірків, і вона відноситься до родини гарбузових. Походить ця рослина з азійських тропіків, і тому вона має свої певні вимоги до вирощування. По-перше, у цієї рослини довгий вегетаційний період, і якщо ви хочете мати дозрілі плоди на насіння, то на розсаду трихозант треба висівати дуже рано, в кінці січня, на початку лютого. І, звісно, як тропічна рослина трихозант теплолюбивий, тому для проростання розсади потрібна температура плюс 23-25 градусів. І, звісно, висаджувати у відкритий ґрунт її потрібно тільки тоді, коли повністю зникне загроза заморозків, бо вона не переносить не тільки заморозків, а навіть нульових температур. Загалом це потужна ліана, яка може підніматися в висоту до 5 метрів і має отакі дуже красиві оригінальні квіти. Але у відкритому ґрунті вона не виросте до такої висоти, тому що це рослина вологих тропіків і їй не подобається повітряна засуха. Тобто, навіть якщо ви регулярно її поливаєте, все рівно вона не підніметься на велику висоту. Ось це в минулому році я вирощувала зміїний огірок у відкритому ґрунті, таку зробила шпалеру, але це максимум те, що було, це, мабуть, метра півтора в висоту. Цього року я висадила трихозант у теплиці. Як ви бачите, він тут себе почуває чудово, <clears throat> майже як у тропіках Азії. Принаймні так, він набрав свої 5 метрів висоту, а може і більше. В інтернеті хтось запустив таку дурню, що квіти трихозанту розкриваються лише вночі, але не знаю, звідки люди взяли таку інформацію. Квіти цвітуть і вдень, і вночі, і дійсно рослина виглядає дуже декоративно. Ну і далі така дурня, знову ж, яка розповсюджується в інтернеті: квіти розкриваються вночі і їх запилюють нічні метелики.
Особисто я на трихозанті взагалі не бачила ніяких комах запилювачів, ні нічних метеликів, ні денних, ні бджіл, ні джмілів, взагалі від слова зовсім ніяких. Рослина, як і всі гарбузові, утворює два типи квітів – чоловічі і жіночі. І ось так виглядає жіноча квітка. Як ви бачите, вона така досить скромна і непоказна. А оці екзотичного виду квіти з такими тонко нарізаними краями – це якраз чоловічі квіти, і вони зібрані в невеликі суцвіття. Ну і не хіба ж ця рослина, окрім як екзотичного вигляду, вона утворює досить багато таких видовжених, дійсно змієподібних плодів, які можна вживати як у свіжому, так і в приготованому вигляді. Такі тоненькі змійки можна різати в овочеві салати, і на смак вони нагадують огірок, але з менш вираженим огірковим смаком. А отакі вже товстіші змії можна смажити як кабачок або додавати до овочевих рагу, ну, коротше кажучи, використовувати як кабачок. На смак вони теж дещо нагадують кабачок, але мають свій характерний присмак, але він, ну, як на мене, він приємний. Рослина досить урожайна і стійка до всіх грибкових і вірусних захворювань, які вражають наші огірки та гарбузи. Тобто є тільки дві речі, які шкодять трихозанту – це засуха і низькі температури. Ось ви бачите, це жовтень місяць, у нас були невеликі заморозки, але в теплиці був плюс, але навіть при цьому ота шикарна рослина перетворилася ось такий уже майже засохлий кущ. Із всіх екзотичних овочів, які я пробувала вирощувати, трихозант мені, мабуть, найбільше сподобався, тобто і за виглядом зовнішнім, і за стійкістю до хвороб і шкідників, і за своїми смаковими якостями. Тому я буду продовжувати його вирощувати. І ви, якщо любите вирощувати всіляку екзотику, раджу вам спробувати. Я думаю, що ви не пошкодуєте.